Що ви мені тут впарюєте різних психологів? Я все знаю, давайте мені анкети чоловіків, я вже готова буду зустрічатися.
Але чим кращих чоловіків ви хочете зустріти, тим краще вам потрібно працювати з собою та над собою, щоб створити нові стосунки. Бо брати стару себе в нові стосунки будуть ті самі стосунки, які були у вас раніше. І гарні стосунки – це як виграти лотерею, виграти марафон, отримати якесь велике досягнення в житті і в кар'єрі. Вони не стаються самі по собі. Так виглядає, що ой, нічого не робила, бах, і щастя саме на мені. Ні-ні-ні, брешуть.
І вийшла заміж за чоловіка своїх мрій, ось так, ні з того, ні з сього.
Брешуть. Працюють над цим ті, хто дійсно бажають створити нові класні стосунки.
Все життя так думала. Всі сорок років так думала. Я живий приклад.
Але ти вже багато робиш для того, щоб ситуація змінилась.
Ну, так, ну, звичайно. Я ж кажу, думала в минулому часі, думала.
Так от, дівчата, в нас <clears throat> ідея така, що чим краще стосунки ви бажаєте побудувати, тим більше роботи над собою, тим більше різних витків, спіралі до руху вгору. І це безконечний шлях. Тому навіть не думайте, от зараз я все, от, от зараз пройду цей тренінг і вже все зразу щастя настане. Не настане, тому що,
Або багато хто думає, знаєш, зараз отак п'ять сесій з психологом і все, все готово, і піде як по маслу. Ні.
тому що емоційний інтелект, він покращується все життя.
Ось так, знаєш, так крутиться, нарощується.
Це зростання душі. І душа, як той лотос, отримує нові пелюстки знань, відчуття, боротьби з собою, боротьби зі своїм его, боротьби зі своїми страхами, подолання своїх якихось упереджень, переконань.
Угу. І коли здається, що вже одні упередження пропрацьовані, з'являються інші, з'являються якісь там інші такі зачіпки, такі от цвяшки, за які чіпляються.
І пропрацьовані дівчата та й хлопці, коли це все бачать, такі: ось воно, ось воно, і ви вже не чухайте потилицю, злитеся, такі: о, я знайшла над чим працювати.
Угу.
І це вже позитивна сторона роботи над собою. І чим більше люди працюють над собою, тим краще люди з'являються в оточенні, тим кращі ситуації розгортаються у людини.
Угу. Ситуації. Тим краще люди зустрічаються, якісь такі всі хороші.
Тим кращі стосунки людина здатна побудувати, тому що вона вже не чіпляється за те старе лайно, яке її бруднило і спотворювало її душу та свідомість.
Угу. Правда.
Отже, що ми робимо для чоловіків та жінок? Перше, у нас є великий курс для чоловіків на Teachable. Я його створила задля того, щоб чоловіки були готові зустрічатися з вами, з українками.
Угу.
Їх є кілька рівнів, в залежності від того, наскільки чоловік готовий, чи він є клієнтом. Але так само, як і для жінок, є два крила. Це контакти людей, які легально, юридично вільні, та знання, як з цією людиною побудувати стосунки, як оновити себе і ці стосунки, щоб реалізувалися найкраще у вашому житті.
Угу.
А для дівчат у нас є дуже, дуже багато інформації.
Розкажи про Ірину Боне. Я сижу і не можу дочекатися.
Ну, все по порядку. Тому що найперше, коли дівчата реєструються, вони спілкуються з нашою клієнт-менеджеркою Наталією. І а, Наталія спілкується з ним вже з призми досвіду і розуміння. І якщо дівчина не готова, якщо дів, у дівчини забагато багато страхів, то вона і не стане нашою клієнткою. І ми не будемо брати ці гроші за реєстрацію і підписувати договір, тому що Наталя допоможе знайти напрямок, де можна попрацювати і як підготуватися, тому що чоловіки іноземці – це, як правило, переїзд в іншу країну, це, як правило, дуже багато стресу. А чи
Вихід з зони комфорту, як мінімум, там, з оточення, середовища.
це стрибок, це польот із зони комфорту? І чи впорається ваша психіка з цим польотом? Так? Далі дівчата-клієнтки вже отримують мою коуч-сесію. Ми збираємо кілька клієнток, які нещодавно зареєструвалися, і я проводжу онлайн-семінар про те, як максимально отримати максимальну, як це сказати правильно, вигоду, пряму вигоду, як знайти пару за допомогою Possible.
Угу. Вигоду, да, пряму, пряму вигоду, прямо пряму вигоду, звичайно. Угу.
І що це, і де ваші женихи, і як їх дочекатися. Бо їх треба дочекатися. Бо якщо ви будете, ну я вже забіжу наперед і скажу, як гупати в двері, казати, ви шахраї, де мої женихи, я тут не хочу це, я хочу женихів, ну то не треба реєструватися.
Угу.
Так от, наш семінар вам прояснить все, як все працює і що саме вам допоможе. Далі у нас є для жінок така чарівна гра «Купідон». Її створила чарівна Вікторія Чернявська, сваха, вона цілителька, вона неймовірна людина. Вона навчила мене, і я вже додала дуже багато своїх аспектів у цю гру, але основна гра – це про те, що вам допомагає будувати стосунки, яка ви неймовірно класна, і підкреслення ваших сильних сторін, і як їх взяти і показати чоловікові, і розповісти про те, про те, про те неймовірне, яке є у вашому житті. І друге, це що вам заважає, і на якому етапі, чи на етапі знайомства, чи створення стосунків, чи вже близькості, чи на етапі отримання тієї обручки.
Угу.
Все одразу видно, зрозуміло. І ця гра йде у два етапи, тому що дається домашнє завдання на цій грі.
О, я хочу на
<laughs> Не приходь. І далі через двадцять один день а я, Наталія менеджерка, Ірина Боне і Олена Дорчі, наш сексолог, ми розбираємо польоти і домашні завдання, як то воно у вас все працює.
Угу.
І ця гра – це не просто ви прийшли, це не гра, це тренінг, і це дуже потужний інструмент. Отже, пройти Купідон потрібно десь чотири рази, і тоді ваша свідомість переходить зовсім на інший якісний рівень, інші чоловіки з'являються в житті, і ті гарні стосунки, про які ви мріяли все життя, складаються. Але крім гри Купідон, у нас є наша чарівна Ірина Боне.
Ірина, вона прям, прям любов любовна. Так, це правда. Угу.
Так, і за кілька сесій з Іриною Боне зразу змінюється ставлення, долаються упередження, і у вас є чіткий план дій до створення тих щасливих, красивих стосунків.
І чітке, чітке розуміння. Знаєш, це так наче стає так на полички. Так. Розстановлюється, розкладається. Так.
Також у нас є сексолог Олена Дорчі, яка допомагає в цьому аспекті життя. І це не означає, що у вас щось там не так. Навпаки, як може бути краще, як може бути по-інакшому, і які аспекти цього, ем, цієї сторони життя ви можете для себе е, залучити, щоб вони заграли іншими фарбами.
Покращити, якось видозмінити. Так, звичайно. Це ж не значить, що прям погано.
Так, але, але дуже, дуже часто у жінок є дуже багато упереджень на цю тему, і Олена Дорчі допомагає їх подолати.
Це інакше.
А ще у нас є Купідон і Спікінг Клуб, крім Купідону.
І speaking club. До речі, speaking club, так.
Спікінг Клуб – це для чоловіків, і для жінок, і це як групова терапія. Хтось каже, це, це твоє суспільство анонімних алкоголіків. <laughs> Це не суспільство анонімних алкоголіків, але це місце, де чоловіки і жінки говорять на тему кохання, стосунків, щастя і розуміють одне одного краще. А ще я бачу, як вони можуть одне з одним знайомитися і подобатися одне одному.
Чоловік, чоловіки, до речі, так серйозно ставляться до speaking-клубу. Кожного разу, коли я кажу там speaking-клуб там новому клієнту, вони всі такі: ой, а що це таке? А ми хочемо, а ми прийдемо. Вони прям реально це дуже серйозно сприймають це як якусь таку можливість побачити справжніх жінок. Так?
І якщо ви хочете бачити, де ваші чоловіки, так вони на спікінг-клубі. <laughs> Всі хороші чоловіки. А також у нас є дуже багато спеціалістів світового рівня. Я це серйозно. Вони є всі заявлені на нашому каналі Інстаграм. Подивіться наш Інстаграм, і ви побачите всіх, кого ми представляємо. І, у, і всі вони допомагають дівчатам вчитися, змінювати життя на краще, покращувати свою ситуацію в житті і робити все те, щоб те щасливе збувалося.
Отже, якщо ви наша, не наша клієнтка, раптом, раптом, то possible крапка ю а.
Нега- Негайно це змінюйте. Негайно.
Possible крапка ю а. Ми чекаємо на вас. А якщо ви наша клієнтка, то нехай це відео допоможе вам будувати кращі стосунки. І ми чекаємо вас на Купідонах, на speaking club ах. Запитуйте контакти Ірини Боне, Олени Дорчі, цікавтеся нашими іншими спеціалістами та, як то кажуть, follow us on Instagram
Бути в цьому, в цьому, знаєш, в цій, в цій, в, як в цій енергії.
в цій темі.
Бути в цій темі і в цій енергії, так.
<clears throat> Тому що праця з цими спеціалістами – це як сісти на швидкісний потяг або навіть літак. Кому як.
Угу.
Ви можете самі дойти з Трускавця, наприклад, у Харків.
Через двадцять років.
Це займе, я не знаю, подивіться там по Google Maps скільки днів. А ви можете сісти на а, літак і прилетіти, наприклад, ну, зараз ні, але взагалі можна сісти на літак і полетіти дуже швидко і бути в пункті Б неймовірно
За сорок хвилин. Так.
швидко. Отже, це саме про те. І ми бажаємо, щоб ваша нова історія кохання склалася. До зустрічі у possible крапка ю а.
Нехай.